Добрий день, друзі! Ми достатньо багато вже говорили про фітнес у віртуальній реальності, тож, мабуть, настав час поговорити трошки про реальні тренування. Тренування в басейні, бо саме з плавання це той вид спорту, який мене зараз захоплює. Цю презентацію я назвав «Поради аматора» з однієї простої причини. Я не експерт в плаванні. Так? Я плаваю досить посередньо. Я займаюся всього десь рік і займаюся чисто для себе. Але от те, що тут далі буде сказано, це результат моїх спостережень і от ті речі, які з точки зору здорового глузду мені здаються правильними. Ті з вас, хто мене знає, той знає, що спортом я займаюся все своє життя, і колись це була важка атлетика, потім в мене почалися проблеми зі здоров'ям. Так, це типовий стандартний набір для <laughs> будь-якого колишнього важкоатлета. Так, це проблеми з хребтом, проблеми з суглобами, проблеми з серцем. Ну, зараз до цього ще додалася бронхіальна астма, алергія в мене була завжди, так, тому плавання це, мабуть, єдине, що мені залишилось. І воно мені дуже подобається, дійсно, я сприймаю його як такий собі різновид медитації. Це дуже круто, коли ти спокійно пливеш в басейні, дивишся на воду, вірніше з-під води, так, якщо вже на те пішло. Це дійсно дуже круто, це дуже заспокоює, це має дуже потужний терапевтичний ефект. І я вже говорив, що в принципі я можу щось говорити про те, як треба тренуватись, бо дійсно займаюся спортом все життя. Я був одним з перших в Україні, хто почав займатися так званим Connected Fitness, тобто використовувати різноманітні пристрої для відслідковування своїх результатів. Зараз, ну, вже кілька років я практикую віртуальний фітнес, так, ви знаєте, що бокс і тому подібні речі. Тому, ну, мені здається, що деякі речі, які я зараз озвучу, вони дійсно будуть корисними, мабуть, і для тренерів, і для їх вихованців. Про що піде мова? Ну, взагалі, в мене є чотири таких невеличких коментаря, це навіть, мабуть, не поради. Я трошки хочу сказати про дисципліну в спорті, про важливість відслідковування своїх показників, контролю свого прогресу, про ефективне спілкування між тренером та вихованцями під час тренування і про підготовку цих тренувань. Перше, про що я хотів сказати, це те, що будь-який спорт і плавання не виключення, це в першу чергу дисципліна. Причому дисципліна для всіх, і для вихованців, і для тренера. Запізнення на тренування неприпустимі. Якщо тренування починається о 7, наприклад, ранку, так, я розумію, що встати з ліжка <laughs> в такий час, ну, вірніше, це ще раніше треба встати, щоб на такий час дістатися басейну, достатньо складно, але якщо ми займаємося спортом, ми займаємося серйозно, тож, ну, максимум за 10 хвилин до початку тренування всі мають бути, якщо не в воді, то принаймні біля басейна.
При цьому дисципліна – це така, ну, різнопланова штука, різнопланове поняття. Про запізнення я вже сказав. Авторитет тренера має бути неспростовним. Будь-які його вказівки мають, ну, може, у вас можуть бути якісь уточнення, так, питання, ви можете не до кінця їх розуміти, але будь-які вказівки тренера – це істина в останній інстанції. Ну і нарешті поведінка. Я розумію, що якщо це дитяча секція, то контролювати поведінку достатньо складно, але поведінка має бути пристойною, стриманою і біля басейну, і в роздягальні, коли вже тренер вас <laughs> не бачить. Так? Оце перший момент, який мені хотілося озвучити. Спорт – це серйозно. Якщо ви цим займаєтесь, то ви цим займаєтесь серйозно. Ви не запізнюєте, ви не пропускаєте тренувань, ви ставитесь серйозно, ви виконуєте вказівки тренера і поводитесь відповідним чином. Друга річ, про яку я хотів сказати, це відслідковування показників. Для того, щоб досягати якихось успіхів, ну, взагалі, як ми можемо дізнатися, що це успіх, порівнявши з попереднім результатом? Якщо поточні результати кращі, то це означає, що ми зростаємо, так? І зростання потребує оцінки стану, бо треба з чимось порівнювати, так? І от тут дуже добре нам можуть допомогти технології, але, на жаль, ну, дуже часто вони спортсменами якось, ну, нехтуються, так? От тут я хочу зробити невеличкий ліричний відступ і нагадати, що воно таке Connected Fitness, приєднаний фітнес. Це коли ви в будь-який момент часу в реальному часі, так, за допомогою відповідних пристроїв можете бачити свої показники і не просто їх бачити під час тренування, а вони мають зберігатися, автоматично синхронізуватися з хмарним сховищем для того, щоб ви в будь-який момент часу або мобільний, або десктопний, чи веб-застосунок відкрили і побачили всю статистику, всі дані по своєму тренуванню сьогоднішньому, могли порівняти з попередніми показниками, могли провести аналіз, сформувати якісь звіти, можливо, це буде аналіз за допомогою штучного інтелекту. От коли я починав цим займатися, звісно, таких можливостей ще не було, тепер вони вже є. Ось що таке Connected Fitness. І виникає питання, а що ж з плаванням? Ну, зрозуміло, це може для інших видів спорту. От для занять в залі це дуже добре працює, тим більше сучасні смарт-годинники. Я маю на увазі справжні смарт-годинники, не оті фітнес-браслети у формі годинників. От вони прекрасно розпізнають і вправи, і повторення, і купу різноманітної збирають додаткової інформації. Стосовно плавання теж все добре. Якщо ми говоримо про плавання, то, ну, тренеру потрібен секундомір, без нього він не може обійтися, а його вихованцям потрібні фітнес-комп'ютери.
І от на роль такого фітнес-комп'ютера найкращим чином підходять годинники Garmin. Так, Garmin – це дійсно кращий варіант. От на даний момент я використовую Garmin Instinct 2X Solar. Так, це вже третій мій годинник цього бренду. І от, як на мене, це, мабуть, найкращий варіант для плавання, бо він дійсно є міцним, захищеним. Ну, він створювався для військових, цим все сказано. Неймовірна автономність майже 50 днів завдяки живленню від сонця, так. Це неперевершені спортивні функції, ну, це тим, чим завжди Garmin славився для плавання, зокрема. Garmin Connect, тобто можливість всі ці свої показники переглядати, аналізувати. Це можливості безконтактної оплати в магазинах, чим я користуюсь кожен день. Це можливість встановлювати різноманітні застосунки. Ну, тут можна довго-довго-довго ще говорити. Єдина проблема годинників Garmin – це те, от таких мультиспорт годинників, як Instinct 2X Solar, це те, що вони не дуже дешеві, м'яко кажучи. Ну, ця модель взагалі ще вважається такою більш-менш бюджетною, а є годинники, які в кілька разів дорожчі. І тут виникає питання, чи варто витрачати такі гроші для того, щоб відслідковувати свої показники під час тренування. До речі, відслідковується дуже добре. Ось для прикладу ви бачите скріншоти після мого тренування. Я можу бачити тут купу показників, статистика, кола, різноманітні діаграми. Тобто тут, ну, дійсно маса інформації для аналізу, і кожне тренування окремо, і порівняння кількох тренувань. Дійсно, тут все так, як воно має бути. Тут маса інформації, на основі якої можна робити висновки про те, ну, що треба покращити, чи було це тренування ефективним, як по-іншому, можливо, треба діяти наступного разу. Але, знову ж таки, вартість. Якщо вас турбує вартість, то є трошки дешевший варіант, так в два рази, мабуть, десь приблизно дешевший, це Garmin Swim 2. На відміну від того ж Instinct, це вже спеціалізований годинник для плавання. Instinct – це мультиспорт годинник, він підтримує купу різних видів спорту. Swim 2 – це чисто для плавання в басейнах та відкритих водоймах. Він спеціально був спроєктований для плавців з врахуванням всіх вимог, з врахуванням того, які метрики вони хочуть бачити на екрані під час тренування. Так, цей годинник не живе дуже довго від заряду, це, ну, до тижня десь приблизно він здатний витримати, але в принципі це непогано порівнюючи з іншими смарт-годинниками. Теж є Garmin Connect, теж є можливість встановлення застосунків, ну, немає безконтактної оплати, так, зате це спеціалізований пристрій для плавців, який достатньо недорогий.
Якщо хочеться ще дешевше, тобто ще рази в три дешевше, то є годинники від компанії Swimovate. Це спеціалізовані, ну їх навряд чи можна назвати смарт-годинниками, це спеціалізовані годинники для плавання, знову ж таки, в басейнах та відкритих водоймах, які теж побудовані спеціально для використання під час занять плаванням. Вони не мають можливості встановлення якихось застосунків, там, підтримкою різноманітних технологій і так далі. Там звичайний, ви бачите, рідинно-кристалічний екран, там звичайна батарейка, якої вистачає на 2 роки, але є інтеграція із датчиками пульсу, є можливість вивантаження звідти даних для подальшого аналізу, наприклад, за допомогою Excel або побудови якихось звітів Power BI. Тобто, в принципі, це дуже непоганий і дійсно дешевий варіант. Але хочу вас все-таки трошки застерегти, якщо мова йде про Garmin, хоч це буде Swim 2, хоч це будуть інші годинники, то там у вас є така чудова штука, як Garmin Connect, тобто можливість подальшого аналізу, візуалізації ваших даних за допомогою мобільного застосунку або веб-застосунку. Тут є тільки вивантаження даних, і Swimovate, він концентрується на тому, щоб під час тренування ви бачили свої показники. Тут не так подальший аналіз, як просто от можливість отримання інформації в реальному часі, яка говорить про те, от вказує на те, наскільки ефективним є тренування. Так, ви скажете, що є купа інших варіантів, це годинники від Huawei, там, Xiaomi, Samsung і так далі, ну, ті ж самі Apple Watch, наприклад. Багато, так, багато дійсно є годинників, і багато з них будуть набагато дешевшим варіантом за гармінівські. Наприклад, Apple Watch, це, ну, не будемо порівнювати вартість, Garmin тут, на жаль, переплюнув усіх. Але й можливості теж незрівнянні, якщо вже на те пішло. Тому ними можна користуватись. Я пробував використовувати годинники інших брендів, не буду зараз робити рекламу. І, в принципі, так, для плавців вони теж є, ну, частково корисними, дійсно, але там є купа недоліків, і все ж таки в плані спорту їхня функціональність, ну, не настільки просунута, як у Garmin або Swimovate. Тому, в принципі, цим можна користуватись, але є нюанси. Плюс я одразу хочу сказати, що якщо ви хочете використовувати якийсь фітнес-комп'ютер, якийсь смарт-годинник в басейні, то все-таки краще, щоб там не було тачскріна, тому що сенсорний екран дуже важко піддається використанню, коли ви там в нього тикаєте мокрими руками, стоячи біля бортику басейну. От керування, продумане керування за допомогою кнопок для плавання в басейні, та й не тільки в басейні, а взагалі для плавання, це, мабуть, все ж таки ідеальний варіант, набагато кращий, ніж сенсорний екран.
Ще один момент, якщо ми вже говоримо про пристрої, щоб бачити свій прогрес, от уже кілька років нам доступні окуляри для плавання з доповненою реальністю, наприклад, Holoswim 2S. Я такими користуюсь уже більше року, і це дійсно круто. Тобто, коли ти пливеш, в правому оці в тебе прямо перед очима всі твої показники, 10 основних метрик, це відстань, кількість басейнів, там, час і тому подібні речі, темп, багато чого іншого. Дуже круто, все це теж синхронізується з застосунком, є там аналіз за допомогою штучного інтелекту, причому безкоштовно, без додаткової плати. Тобто ви зможете після кожного тренування, якщо ви хоча б 500 метрів пропливли, то штучний інтелект все це проаналізує, розповість, скаже, що покращити, порадить, як далі бути. Вони дійсно класні, вони не запотівають, там є можливість створювати свої тренування або використати бібліотеку велика, велика там достатньо бібліотека стандартних тренувань, які можна завантажити собі в окуляри і під час плавання отримувати вказівки від віртуального тренера, що далі робити, які вправи виконувати, чи треба швидше, чи <laughs> повільніше, чи як. Вартість теж непогана. От перед Новим роком, перед Різдвом, взагалі-то були взагалі там такі знижки, що ну, неймовірно, так, це, звісно, дорожче, ніж звичайні окуляри, але дуже і дуже була доступна вартість. Плюс є інтеграція з Garmin. Не з усіма, щоправда, моделями годинників, але є інтеграція, тобто, наприклад, вони можуть разом працювати в якому плані. Годинник отримує інформацію про там, пульс, насиченість крові кислородом, там, температуру, тиск і тому подібне, і цією інформацією ділиться із вашими окулярами. От я вважаю, що це дуже класна штука, це дійсно дуже круто. Єдина проблема, яку я з цими окулярами от в мене траплялася, це спочатку я трошки довго поки звик, як правильно їх так одягати, щоб не підтікала вода. А потім одного разу мені довелося поплавати в басейні з недостатнім освітленням, і от коли темно навколо, то тут треба дійсно погратися трошки з яскравістю того екранчика, бо оці показники перед твоїми очима, які там весь час відображаються зеленим кольором, вони трошки засліплюють. Ну, видно, звісно, розмітку на дні басейну, видно, куди плисти, але це, мабуть, ну, це дуже важко <laughs> розрізнити через оці сяючі цифри. Взагалі дуже класний пристрій, дійсно класний. Ось, наприклад, як виглядає аналіз після тренування. Бачите, теж ми бачимо загальні дані, бачимо детальну інформацію і аналіз на основі штучного інтелекту. Ось, наприклад, якраз ви бачите, поради він почав писати, як треба, що треба робити для того, щоб покращити свої результати.
Тобто це дійсно дуже круто. Є і конкуренти, є Form Smart Swim 2, досить непоганий пристрій, і от я на нього дивлюся і розумію, що це вже наступний рівень. Він кращий, банально цей пристрій кращий за рахунок того, що там є свій датчик пульсу. От ви можете побачити біля правого ока, бачите, там де кріплення ремінця. Вони такі, як мені здається, трошки легші, трошки тонші, але там є проблема. Там лише базові функції ви отримуєте безкоштовно після того, як придбали цей пристрій. Якщо вам потрібна там повна функціональність і аналіз розширений тренувань, це преміум підписка, тобто близько 10 євро на місяць. Ну, от на відміну від Holoswim 2S, так, там ви безкоштовно всім цим користуєтесь і придбали окуляри, і все, так, і можете далі користуватись. А тут вам ще треба подумати про те, що, можливо, от вам не вистачатиме, особливо якщо ви професійно займаєтесь плаванням, то вам може не вистачати тих можливостей, які надає сервіс, і, відповідно, доведеться придбати преміум підписку. З вартістю теж, от я говорив, що оці окуляри кращі, ніж мої, ну, вони і коштують приблизно в 2 рази більше, ніж мої окуляри, так. І є ще один конкурент, от компанія Finis, вона достатньо відома, дуже багато теж робить різноманітного обладнання для плавання. Ну, я користувався свого часу їхньою плавальною трубкою теж, ну і досі іноді користуюсь. У них теж є розумні окуляри. Те ж саме, в принципі, вони такі зручні, невеличкі, але там дуже маленький екранчик. З іншого боку, можливо, це правильно. От, наприклад, той же самий Form, той же самий Holoswim, це практично на все праве око, ви бачите, ну, воно трошки так під кутом, тобто воно ще запливає ближче до середини поля зору, ви бачите величезні цифри з вашими показниками. В Finis вони трошки там в куточку лівого ока відображаються, так скромніше. Вони вас не сліплять, вони не заважають вам бачити, куди ви пливете. І плюс вони, мабуть, ну, дійсно найдоступніші в плані вартості, якщо порівнювати з попередніми моделями. Там теж є застосунок, теж є якийсь аналіз, не настільки просунутий, але все ж таки щось є. Ну, це такий собі компроміс. Відомий бренд, доступна вартість, ну, трошки менше можливостей, так. Але, в принципі, це дуже непоганий варіант для того, щоб тримати руку на пульсі ваших тренувань. Взагалі, це правильна карма мати і фітнес-комп'ютер, і окуляри з доповненою реальністю, тому що інформація, яка збирається цими двома пристроями, вона доповнює одна одного.
Тому що окуляри, вони більше концентруються саме на тих метриках, які є специфічними для плавання. А годинник, окрім тих метрик, він ще збирає інформацію про ваше самопочуття, про рівень навантаження, про пульс, про тиск, про насиченість крові кислородом, про температуру, про частоту і збалансованість дихання і багато чого іншого. От для людей, в яких є певні <laughs> протипоказання, як у мене, наприклад, з серцем, так, з диханням, з астмою, так, то, мабуть, от така пара пристроїв – це правильніший варіант, ніж використання якогось одного пристрою. Наступна порада – це, мабуть, стосується вже більше тренерів. От я дуже часто бачу, як тренер бігає біля басейну, щось свистить, щось кричить. Ну, можливо, я не хочу нічого сказати, можливо, в нього вже настільки взаємопорозуміння з вихованцями, що вони розуміють з півслова, що він там говорить, вони чують, ну, ці свистки, які він там ними подає якісь сигнали, вміють їх інтерпретувати. Ну, але, як на мене, ми живемо в 21 столітті, так, це неефективно. Треба теж використовувати технології. Пам'ятаєте той фільм, старий добрий серіал під назвою «Теорія великого вибуху»? Там є, ну, багато, його взагалі розібрали на цитати. <laughs> Є багато таких крилатих фраз з того серіалу. Але одну я пам'ятаю, дуже часто говорю її своїм студентам. Все стає кращим з Bluetooth. От якщо ми говоримо про <laughs> спілкування тренера і вихованців, то тут якраз Bluetooth допоможе, ну, просто фантастичним чином. Тобто таких ситуацій, ну, в реальному житті не повинно бути. Це неправильно. Свистки, вони зараз уже, мабуть, не є ефективними. Якщо такий маленький ліричний відступ, от коли ми говоримо про Bluetooth, я маю на увазі гарнітури з кістковою передачею звуку, які спроєктовані спеціально для плавців. От я вже 1,5 роки такими користуюсь. Я завжди плаваю з музикою, хочу вам сказати, під AC/DC дуже добре плавається. <laughs> Так, дійсно, під таку енергічну музику. Там 32 ГБ вбудованої пам'яті, тобто вистачить на купу пісень. Як MP3-плеєр вони чудово працюють. Ну, там є і Bluetooth, тобто можна і з телефоном зв'язати. Дуже класно, дійсно, тобто під час плавання ви можете прекрасно насолоджуватись музикою, і до того ж вони не закривають вуха, так, це кісткова провідність, тобто у вас на скронях знаходяться ці віброелементи, за допомогою яких ви чуєте музику. Єдина проблема, я не знаю, можливо, то мені так щастило, ну, в мене ж це вже четверта така гарнітура, тому що якось так виходить, що більше там, ну, десь 3-4 місяців вони не живуть. От <laughs> щось з ними трапляється. Ну, одну я впустив, і там щось відклеїлось, перестав працювати правий оцей віброелемент. А двоє потім, ну, одна взагалі одразу ж зламалася при першому зануренні, це, мабуть, був якийсь брак, якийсь дефект такий серйозний із водонепроникністю. А інша працювала довго, потім якось просто перестала заряджатися. Так. Зараз це в мене вже четверта гарнітура. Я, якщо чесно, зрозумів, що не треба гнатися за брендом, не треба гнатися за підсвіткою, екранчиками і тому подібним, бо, ну, насправді вона дуже довго пропрацювати не може. Але це дуже зручно. І якщо ми говоримо про спілкування тренера і вихованців, то є набори з передавача, таке собі, бачите, невеличка рація, так як у walkie-talkie для тренера, і от подібного плану гарнітури для плавців. Причому оцей передавач, він підтримує 16 каналів, тобто це може бути 16 команд тренуватися одночасно на різних каналах, тобто 16 тренерів. Плюс там немає обмежень на кількість гарнітур. На одному каналі може бути, ну, на сайті виробника написано від 100. <laughs> Тобто це, ну, навряд чи ви побачите якусь таку секцію, де одночасно 100 чоловік займається. Так? І якщо говорити про дальність, то це 100 метрів у повітрі і 1 метр під воду. Так? Якщо там хтось плаває під водою, то це не означає, що поки він там занурений в воду, він тренера не почує. Почує. Вартість теж помірна і цілком виправдана. Якщо мова йде про якусь там секцію, може навіть і дитячу, то, ну, не вдарить це дуже сильно по кишені <laughs> батьків. Але тренер просто зможе нормально голосом під час тренування, під час плавання давати вказівки, не треба буде свистіти, не треба буде махати руками, просто можна буде сказати, і його всі почують. Це дійсно дуже крута річ. Ну і останнє, що я хотів сказати про підготовку. От тренування – це, як би правильно сказати, не повинно бути такої ситуації, коли ви прийшли і думаєте, що зараз треба робити. Так? Ви прийшли, у вас у голові вже є чіткий план, що ви сьогодні будете робити, в якій послідовності, які вправи, скільки разів і так далі, скільки там буде пауза. Тобто всі ці моменти вже мають бути. Тренування – це вже реалізація задуманого. Але ми й досі дуже часто бачимо ситуації, коли тренер щось там малює на дошках, щось там розповідає, а люди втрачають час. Так? От я завжди, і коли займався важкою атлетикою також, от у нас був тренер, який робив правильно. Тоді ще не було таких дуже технологій, як зараз. Ну, ви самі розумієте, початок 90-х, ми про інтернет не дуже там <laughs> ще багато хто людей знав про нього, так?
Але все ж таки, ми приходили на тренування, уже маючи план. Тобто напередодні нам повідомляли, чим ми будемо займатися далі. Так само має бути і з плаванням. От плани тренувань мають бути підготовлені напередодні і або розіслані вашим вихованцям, щоб вони їх уже мали і розуміли, що завтра буде. Або дуже здорово використати систему керування навчання на кшталт Google Classroom для того, щоб ну, це буде таке місце спілкування тренера з командою, де знаходяться, я зараз про це буду говорити, в тому числі і плани тренувань. Якщо люди їх заздалегідь знають, і якщо в них є фітнес-комп'ютери або окуляри для плавання з доповненою реальністю, вони можуть все це завантажити в свої пристрої і під час плавання вже отримувати підказки. От, ну, дошку, звісно, ми в тренера <laughs> не забираємо, так, на дошці можна якісь загальні речі писати, нагадування, щось таке подібне. Так, але взагалі-то вихованці повинні, прийшовши до басейну, вже знати, заздалегідь бути готовими і мати в голові чіткий план, чим вони сьогодні будуть займатися. От для цього дуже непогано використати дійсно якусь систему керування навчанням по типу Google Classroom. За допомогою нього можна створити єдину платформу для всього. Ну, ви знаєте, так, ті, хто мене знає, що <laughs> в мене майже 30 років вже викладацького досвіду, так, і я є сертифікованим тренером Microsoft та інших вендорів, тож, от якщо мова йде про навчання інформаційним технологіям і використання технологій для навчання, то тут мені є що сказати. От за допомогою Google Classroom можна створити таку собі віртуальну спільноту, де будуть всі навчальні матеріали, завдання на наступні тренування, опитування для ваших вихованців, питання, відповіді. От в потоці класу можна буде спілкуватися в ті дні, коли у вас немає тренувань, надавати дітям якісь, ну, якщо це діти або дорослі вихованці, неважливо, так, додаткові матеріали, мотивуючі відео, відеоуроки, анонсувати якісь події. Плюс ви отримуєте можливість і розклад тренувань там же відслідковувати, відеозустрічі, наприклад, перед змаганнями чи в нетренувальні дні за потреби влаштовувати, так, зі своїми вихованцями. Якщо це дитяча секція, то і спілкування з батьками теж дуже класно тут можна реалізувати. Тобто це от така єдина платформа, єдина точка доступу до всієї інформації, яка стосується от роботи вашої секції. До речі, ось тут ви бачите QR-код, ви, в принципі, їх могли бачити і на інших слайдах. От на інших слайдах, там, де мова йшла про пристрої, то були посилання на різноманітні сайти виробників.
цих пристроїв або сайти, де можна було їх придбати. От в даному випадку оцей QR-код і посилання поруч з ним – це відео на YouTube, де один з тренерів, ну, щоправда, не з плавання, це тренер, здається, з американського футболу, так, от він розповідає, яким чином він використовує Google Classroom для тренування атлетів. От я розумію, що це інший вид спорту, абсолютно <laughs> інший, кардинально, так, але загальні підходи тут точно такі ж самі. Дійсно, Classroom – це така собі віртуальна спільнота для ваших вихованців, де в одному місці є все, що їм потрібно, аби ефективно тренуватись. Тому я дуже раджу це відео теж подивитися. Ну, в принципі, у мене на цьому все, так, тобто ті основні моменти, які я хотів сказати, я сказав, і на цьому мені залишається тільки подякувати вам за увагу, прорекламувати мій блог productivityblog.com.ua, яким я зараз, ну, трошки не так активно займаюся, як раніше, бо <laughs> зараз я дописую чергову книжку, так, але все ж таки деякі речі час від часу я там публікую. І ще раз хочу нагадати, що все сказане в цій презентації – це моя суб'єктивна точка зору, чи погоджуватись з нею, чи приймати мої поради, чи ні, чи використовувати ті речі, про які я говорив, це ваш вибір. Ну, я бачу це ось таким чином, можливо, це все ж таки вплив того, що я вже говорив, я дуже давно займаюся викладанням інформаційних технологій і програмуванням, і <laughs> фітнес-браслети, коли ще їх тут майже ніхто не бачив, я ними вже користувався, так? Тобто я був одним з перших, хто взагалі почав використовувати спортивні різноманітні пристрої. От, тому для мене от плавання без годинника, <laughs> без смарт-окулярів, от якось я себе почуваю, начебто, ну так, начебто я забув надіти плавки, якщо чесно. Тому це все суб'єктивне. Але мені здається, якась трошки от частиночка здорового глузду все ж таки в цій презентації була. Дякую вам за увагу, гарного всім дня. Ну і давайте будемо тренуватися.